Все це питання, які будемо обговорювати сьогодні, обговорювати ситуацію на фронті і на дипломатичній арені. Ну а розпочнемо ми саме з новин обговорення в Сполучених Штатах. І буде з нами зараз Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрій, вітаю вас. Доброго вам дня, чи вечора, чи ночі. Так.
Не знаю, але вітаю і раді з вами бути сьогодні.
Це навзаєм. Як нам ставитися до заяв Трампа, що Росія майже готова на мирні переговори з Росією? Чи це треба теж, як хтось дуже добре сказав пару місяців тому, що заяви Трампа ніколи не варто сприймати буквально?
Ніколи не знати, бо вони так не сходяться разом з його речниками. Фактично, його речники мають вийти після його заяви, після його твіти чи інші соцпости і пояснити, як його заяви включаються до їхньої системи. Але справді ніхто не знає, що буде його рішення, і ніхто не знає, як він буде приготовлений. Ну, навзагал думаємо, що він буде зовсім не приготовлений мати розмову з нашим ворогом. І найбільше, що всі журяться, є, що ворог його переконає і скаже, що так, я стопроцентово готовий зупинити війну, але я би хотів таке і таке і таке. Поза тим, ми знаємо, що декотрі у Сенаті казали, що вони готові через вихідних, вони готові підвищити санкції, як це би не сталося, але нам всім буде треба почекати.
Як можливий один з елементів такої поступки для Росії з боку, зокрема, Сполучених Штатів, пишуть про те, що, можливо, Трамп адміністрація буде готувати звернення до Організації Об'єднаних Націй з тим, щоб визнати законною анексію Криму Російською Федерацією, з тим, що це тепер справді законна російська територія. Тут є багато питань, мало того, що це поставить дуже складне становище Україну, яка вже заявила, що це є абсолютно червона лінія визнання анексованих територій. Але це також буде, мені здається, неприйнятною опцією для кримських татар, які є автохтонним населенням Криму.
Так, я сьогодні був в контакті з кримськотатарів тут в Америці. Ми маємо досить потужне представництво різних голосів при ООН з їхньої команди. І головне нам не є ще і навіть ООН, але закон Америки. Від 2014 року закон Америки чітко підкреслює, що Америка ніколи не буде визнати будь-яку окуповану територію Росії від суверенної території України. І не тільки це починалося у закон Ukrainian Freedom Support Act, який був Підписаний у 2014 році у грудні, але від того часу у майбутніх бюджетах була включена ця мова так само. То це не є легка справа для Конгресу, для уряду, так само, щоб перемінити свою думку. І не взаменш колишній держсекретар у першій адміністрації президента Трампа, він був цей Майкл Помпео, який підкреслював з декларацією, так звану Помпео декларацію, що казала специфічно щодо Криму, що Америка ніколи не буде визнати Крим як Російську Федерацію. То є багато ще внутрішньо в Америці, яке має бути перемінене перед тим, що ми навіть звернулися до Об'єднаних Націй.
Ну, якось так адміністрація Трампа, вона нагадує той принцип, що ніколи не каже ніколи. Здавалося, те, що є непохитним, тепер хитається і ламається. Трамп визнав, що суперечка сумнозвісна в овальному кабінеті з Зеленським була елементом тиску на Україну і до певної міри була відрежисована. Чи це сприймається добре в американському суспільстві? Як загалом американці розділилися думки стосовно того, що тоді сталося?
Було громадське опитування через минулих 2 тижні. Специфічно щодо цієї події, більшість американців це було неприємно їм, і неприємно їм з боку, що їх президент так виступав і не міг приймати гостя так, як президента Зеленського порядно. То ми знаємо, що громадськість Америки не підтримує ту мову, що ви щойно зголосили від президента Трампа. Але і так само є питання вічне у ЗМІ тут, у статтях, в газетах, коли Трамп каже, що він якось примусив президента Зеленського, щоб він домовився до зупинення горячого обстрілу. Чомусь є такий анекдот в Америці, що або вживаємо патика карати, або моркву, щоб подарувати для тих, що були чемних. І все, що ми бачимо, коли є розмови з нашим ворогом, цей патик не існує. Нема нікого, нічому лопати людей. Просто є моркви, моркви, моркви. І це так пишуть в газетах. Аж поки ми побачимо, що президент серйозний, то є думка, є пояснення в американській пресі, що він є готовий передати ну, суверенність України просто до президента, до нашого ворога. Ми ще чекаємо, чи буде якась реакція негативна. Мабуть, буде якась негативна реакція, і ми почуємо тоді від сенатора Ліндсі Грем, який у неділі казав, що він готовий підписати закону підвищення санкцій терміново проти Російської Федерації, як вони не згодяться з президентом Трампом.
Які це можуть бути санкції? Наскільки вони можуть бути серйозними? Чи є ще резерв, куди тиснути?
Ну, ми знаємо, як ми тільки що почули тиждень тому, що декотрі санкції, які мали війти в дії проти різних російських банків, що через останніх 3 літ були специфічні такі помилування щороку, які підписав президент Байден. А це завершилося на 12 березня. Це не було продовжене таке помилування, що ті санкції зараз тепер існують. І ідея є, що є така, ми можемо підвищити санкції на загал на цілу економію, які ми дотепер ще не робили. Ми тільки що не бачили космонавт від нашого ворога, який підлітав до космонічної станції. Як це може бути, як ми маємо найвищі санкції проти нашого ворога? Тобто ми розуміємо, що декотрі сфери економії ще не мають санкції проти них, і так ми можемо підвищити як Америка.
Поки рано, напевно, дивитися, як зараз оцінюють американці діяльність Трампа і його адміністрації, але я от прочитав вчора колонку з світовим ім'ям власне історика Ніла Фергюсона, який каже, що американці більшою мірою голосували за Трампа, щоб покарати демократів за те, як вони вели справу в економіці, і за їхні неуспіхи і інші. Можливо, якісь перегиби, я не знаю, в внутрішній політиці. Тим не менше, чи зараз от ця вся політика Трампа, вона автоматично все, що схвалюється американцями?
Зараз тепер його пояснення економії, його пояснення стан Америки ще на досить високому рівні, навіть і що він сам не є більш популярний, він більш негативну огляд має громадськість за президента Трампа. Тільки у справах щодо нелегальної імміграції він має вищий рейтинг, ніж 50%. А поза все іншого, його рейтинг впали тиждень за тижнем, включно з економією, але він ще нарікає, що це проблеми від президента Байдена. Це, що ви сказали, що Америка може було негативно проти президента Байдена, бо вони нарікали чи проти демократів, бо вони хотіли поправити трохи Америку з такою зміною. На жаль, ми знаємо, що найбільше робіт в історії Америки це було були створені під час каденції президента Байдена, що надзвичайна економія була навіть в часів інфляції, яка була менше, ніж в інших країнах. Але якось через цей популізм, ця хвиля, яка вийшла, президент Трамп міг переконати людей, що він би міг ще ліпше нам це зробити, але, на жаль, до нинішнього дня ціни ще високі і економія зменшується щоденно.
Ви знаєте, Трамп дуже часто посилається на попередника свого президента Маккінлі, який був ще наприкінці 19 століття в Сполучених Штатах. Як це сприймають там? І там цікаво, що сам Маккінлі, в нього дуже дивна доля. Він починав як президент ізоляціоніст, а по суті наприкінці запровадив цю політику відкритих дверей, яка стала таким прообразом на 20 століття дій Сполучених Штатів, якраз таки як великого такого світового поліцейського, який стежить за порядком і демократією.
Перше все, щоб зрозуміти, що американське законодавство і ціла країна навзагал перемінилася після двох великих світових війнів. І при кінці Другої світової війни ми так переробили все, що існувало частина політики, які би хотіли повернути Америку до 19 століття. І ця хвиля є ця, що зараз тепер має великий вплив на президента Трампа. Це, що він хоче включити ще додаткову територію, як ми робили у 19 столітті. Він дивиться на Канаду і наш кордон з Канади, і він згадає дуже малознану угоду в 1908 році, де вони підкреслювали, де докладно був кордон. І він каже, що це нелегальна угода, він це може переробити. Є багато дивні ідеї його, які хочуть збутися громадські внески і вернутися до часів тарифів. Це було під час президента Маккінлія, як і так само закон, який існує від початку Американської республіки і давно вже не був вживаний, це проти міжнародних ворогів, який він тільки тепер починає вживати, щоб вигнати нелегальних осіб тут, недокументованих іммігрантів. І він каже, що він має право втім, бо існує такий закон від початку американської революції, ну вже коли республіка починалася, але щоб вигнати британців з Америки. І він каже, що він має право це вживати, бо будь-які нелегальних з країнах, як Венесуела чи інші, то вони представляють якийсь напад на американської території. То все, що він включає, є перед 20 століття фактично. І його речники йому передають такі документи і покажуть, ви можете все перемінити, і ми можемо забути більшість 20 століття.
Оце, власне, закриття, по суті ж, призупинення і масові звільнення в редакції «Голосу Америки», в в Радіо Свобода в Україні сприймаються достатньо болісно. Це три десятиліття в Україні в різні часи, в Україні, коли були спроби розвороту України до авторитаризму. Я це кажу як журналіст, який працює вже понад 25 років в Україні. Це завжди були острівці такі непохитні свободи і прихисток до певної міри, коли, наприклад, звужувалося поле, де журналістикою можна було займатися, наприклад, за Януковича чи за пізнього Кучми. І тобто це зараз дуже болісний процес. Я не знаю, що буде з моїми колегами. Ми всі розуміємо, що це редакції, які, можливо, не реформувалися десятки років. Мені, можливо, теж не дуже подобалося, що Радіо Свобода всім керують в Празі вихідці з Росії і так далі. Але тим не менше, чи це не занадто дивний крок, не занадто жорстокий, і чи це не означає, що Америка просто вирішує відійти від власної цієї soft power, і це точно буде місце заповнене китайцями, росіянами і так далі?
Так, я тільки що не був на події з американськими урядовцями тут в місті Нью-Йорку, де багато прості громадяни спитали мене: "Андрію, що діється?" І ми не розуміємо, <laughs> які то зміни в світі зараз тепер. Але розмова була глибока щодо цей такий soft power. Там, де ми знаємо, ну, ми повинні розуміти, що двері не будуть відкриті до Америки, чи то у співпраці військовій, чи в інших справах. Це, що Америка колись робила для цілого світу, що вона сказала, вона вже досить має, ми не будемо так багато військових мати, чи в будь-яких сферах, так як журналістикою. Це буде закрити двері, і ми вже знаємо, що різні африканські країни, там, де люди зараз тепер гинять через це, що він зупинив, президент Трамп, допомогу з їжею, чи з вакцинаціях, чи ліків, що вже світ знає, що вони не можуть увірити в Америці. Я хочу з вами співчувати разом з нашими всіх друзями у Радіо Свободи, як і Голос Америки. Це особисті друзі мої, довголітно співпрацюю з ними тут в Америці, як і допомогти їм розширити інформацію тут, що діється в Америці в нашій українській громаді. І це включає не тільки особисті мої думки, але моя організація, де я представляю Українського конгресового комітету, що від самого початку існування «Голос Америки» ми агітували як організація тоді, представляючи цілу українську громаду, щоб було україномовна служба тоді. І це було велика гордість нам, що ми могли переконати американського уряду ще тоді, у часів холодної війни, і жах, що не тільки що всі наші друзі були звільнені, але як ми тепер бачимо можливість продовження цього, перетворення цього для якоїсь пропагандистської метою. Це, що ми зараз чуємо від уряду, як вони би хотіли розширити інформацію через цих самих мереж, що існувало Радіо Свобода і Голос Америки, це просто буде пропаганда.
От, власне, коли дивишся за цими заголовками, ну, наприклад, про те, що Трамп заявив, що помилування Байдена, вони не дійсні, бо він використовував факсимілі, і це вони будуть скасовані, і, відповідно, ніби так відкривається шлях для кримінального переслідування соратників Байдена. Ну, тобто, може скластися враження, що демократія в США, вона потроху згортається. Але я думаю, що це помилкове. Я сподіваюся, що це помилкове бачення. Я думаю, що Америка залишається сильною в своїх демократичних переконаннях і цінностях на рівні самих американців.
Дуже дивно тут розмова в Америці, бо декотрі говорять на телебаченні, нам треба бачити сильний рух опозиції, як це може бути. Але наша система є тут така федералізація, тут ми називають балканізація, що все є розділене. Як можна нарікати, що ціла одна партія є така і така, як різні на локальній, місцевій, штатній рівні, округній рівні, різні політики існують, і вони всі не згодуються разом з думки президента. І ця зміна в Америці є дуже дивна. Мабуть, ми бачили в інших країн, де переміг у Східній Європі, переміг якийсь кандидат, який підплатив наш ворог. Тут ми ще ніколи не бачили, що зміна така була з горою, не з рухом знизу. То тут, що я так називаю, це декапітація американського уряду, що і починається згори, великі зміни проходять з цього. Перше починаються всі ті укази, тоді звільнення кожного головного командувача різних військових служб Америки і вмістив своїх. Далі ще перемінив всі, знищив федеральні агенції, не тільки Голос Америки, але USAID, різні довголітні і які є включені у законодавстві, але просто звільнив їх. І ще ми не знаємо, який кінець буде з цього. Але що ми можемо зрозуміти, чи то демократія, чи ні, ми знаємо, що фактично це все, що було знищено, не повернеться. То чи то є наше ім'я по цілому світі, чи це різні ті гранти, які ми передаємо до бідних країн. Це все, я майже 100% впевнений, що ми не можемо переновити все, що було знищене до того часу.
В такий спосіб приходять зміни, вони непрості. Я розумію, що Трамп – це, напевно, погана відповідь, але теж відповідь на якісь проблеми, які накопичувалися десятиліттями. І сподіваємося, що Америка все одно стане сильнішою після Трампа. Дякую дуже за цю розмову, пане Андрій. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету.